Скульптура Едгара Дега «Маленька танцівниця», найвідоміша в світі балеринка. Наступна розповідь може змінити ваше відношення до цієї скульптури, тому подумайте, чи воно вам треба. Едгар Дега любив, обожнював оперу і весь час малював балет, балетних, і це була основна тема його робіт. А ця скульптура називається «Маленька танцівниця 14 років». Моделлю для цієї скульптури була Марі фон Гьотен. Вона була з бідної бельгійської родини, яка проживала на Монмартрі. Вона була середня з трьох дочок, мати її була прачкою, було важко утримувати всіх дочок, тому вона з 6 років віддала Марі в балетну школу. І взагалі ця праця не вважалася гідною для такої якоїсь порядної дівчини. Ну, тобто заможні сім'ї собі такого не дозволяли. В балетних школах навчалися в основному дівчата з низьких прошарків суспільства, з бідних сімей. І розрахунок був на те, що поки вони вчаться, вони отримують платню, і їх хтось утримує. Не сім'я їх утримує, а оце там школа. Тренування тривали кожен день, могли тривати по 10 годин, тобто такі досить виснажливі. З часом, коли вони підростали, вони могли бути змушені надавати сексуальні послуги спонсорам опери. Ця кар'єра, вона була досить специфічна, вона була абсолютно нетривка. До дівчат були досить жорсткі вимоги щодо того, як вони мають виглядати. І коли їх тіла починали змінюватись через пубертат ближче до 14 років, їх кар'єра фактично закінчувалась. Хтось встигав зустріти якогось собі спонсора, проте більшість була змушена, ну, піти в нікуди, не було ніяких можливостей продовжувати цю танцювальну кар'єру. Цих дівчат балетних, в них була окрема назва, їх називали маленькими щурятами через те, що вони походять з низів суспільства і через їх намагання якось видряпатися наверх. Спочатку я щось думала, що це таке, знаєте, просто оспівування маленької танцівниці і все таке мімімі. Навпаки, він намагався зробити видимим або підкреслити існування цих маленьких щурів. Тобто, якщо ви звернете увагу на голову, навіть голова схожа на того щурика, да? І він для цього використав все, що тільки міг. Форма голови, він використовував нетрадиційні матеріали, бо вона зроблена ні з гіпсу, ні з бронзи, вона зроблена з воску, з натуральною пачкою, і в оригіналу навіть були натуральне волосся, що взагалі було дико для моменту, коли її створили. Прикол в тому, що всі копії, які ми можемо бачити, от я не знаю, може ви бачили в Музе д'Орсе, вони з бронзи, і це вже нащадки Едгара Дега, вони створили ці бронзові копії, бо вони дуже боялися, що восковий оригінал з часом зіпсується. Проте, коли Дега нарешті виставив цю скульптуру в салоні, критики її повністю розбили. Вони сказали, що вона огидна, що вона схожа на щура. Він досяг своєї мети, тобто вони зрозуміли меседж, проте суспільство продовжувало закривати очі на існування цих маленьких щуриків і на цей такий конвеєр постачання маленьких дівчат із бідних сімей. От така історія. Дякую за увагу. Гарного дня.